Всім привіт! Ви на каналі Sandra Простір. Сьогодні я вам покажу до яблуневого спасу, скільки коштують яблука. Розпочнемо з супермаркету, а потім підемо на базар. От дивіться, яблука Муцу п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, яблука Голден двадцять дев'ять дев'яносто. Потім ще якісь яблука з іншого боку. Ну, це, мабуть, Слава Переможцю. От, яблука Голден Закарпаття тридцять сім дев'яносто, яблука Гала двадцять дев'ять дев'яносто, яблука повна чаша сорок шість дев'яносто дев'ять по два кіло. От з цього боку яблука Red Prince тридцять два дев'яносто дев'ять. Знову таки яблука Гала, яблука Джана Голд п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять і яблука раннє. А, це раннє яблуко, це не Слава Переможцю. Воно схоже на Славу Переможцю. двадцять п'ять дев'яносто. Ось такі ціни на яблука у супермаркеті. А далі будуть яблука, груші та все інше на базарі. А давайте подивимось, скільки коштує у супермаркеті мед до Спасу. Що у нас тут є? Лавка традицій, квітковий акацієвий дев'яносто. Степове різнотрав'я сорок п'ять гривень, це за триста п'ятдесят грамів. Лавка традицій квітковий травневий за вісімдесят п'ять гривень, триста п'ятдесят грамів. І різнотрав'я знову за сорок п'ять гривень. Ну, тут вузький асортимент. Подивимось на базарі. А ось яблука на базарі тридцять гривень. Ось все до Спасу продається. Тут яблук нема, але є помідори, огірки. Ось такі ціни. А от яблука. Слава Переможцю. двадцять п'ять гривень. Ну, хочу сказати, що яблук майже нема. Ще є сливи за тридцять п'ять гривень. Ось такі ціни на все. От ще яблука зовсім якісь некрасиві за тридцять п'ять гривень. Все є, а яблук нема. Є кавуни по п'ятнадцять.
Ось, ну яблук і груш зовсім нема. Все є, а яблук ні. Що у нас ще? От тут трошечки яблук за тридцять п'ять гривень. От. Зовсім мало. Персики є акція. Сливи, персики медові. Ну, не врожай поки що на яблука. Вон там трошечки ще яблука є. От, яблука по тридцять і сливи по тридцять, виноград є. п'ятдесят п'ять, сімдесят п'ять, отак. Дуже гарні яблука. Макінтош. Слава переможцю. Отут персики. Ось. Ну от знайшли місце, де можна придбати яблука, то їх майже нема, груш теж нема. Дивіться, який гарний мед тут продається на Спас. Ось такі ціни красиві. Скажіть, а звідки у вас мед? А, а звідки це? А де це знаходиться Таранівка?
Зміївський район, Харківська область.
Ага. Добре. А який у вас тут є мед? Розкажіть, будь ласка.
У нас різні разнотрав'я, майський, липовий, акація. Це минулого року лісне разнотрав'я та денник.
Угу. Дякуємо.
Ну там жінка робить яблучного пюре.
Дивіться, який зефір класний. Оце такі квіти. А як він робиться? Розкажіть.
Ну, з яблучного пюре ця жінка робить, це ручна робота. Так.
Дивіться, от на подарунок можна придбати. А як ваша фірма називається?
Ну, це жінка робить, ось можна в інстаграмі подивитися.
Ага, ось, бачите, дивіться. Можете на подарунок придбати отакий натуральний зефір з яблук разом з медом. Ось тут різні види меду.
десять вам.
Гарний подарунок на яблуневий спас. І тут свічки з натурального воску. Бачите? А тут мед з горіхами. А от у сотах мед. І шикарний букет ще раз. Зефір з меду та яблук.